Сьогодні у крафтових новинах цікаве та незвичне з Etsy та реклама тижня. Приєднуйся до нашого ком'юніті майстрів та підприємців, а я буду твоїм посередником. Мене звати Рафаель і я власник майстерні MoonCraft.
Крафтові новини.
Etsy – це сайт з продажу переважно хендмейд виробів. І на ньому зареєстровано більше 55 тисяч продавців з України. Ми розглянемо, що тут є трешового, що є цікавого і що можна підгледіти у своїх колег.
Цікавий Etsy.
Завітаємо на сайт, у пошук вбиваємо Leather Wallet for Men і листаємо. Перше, що кидається в очі, це це оголошення. Я знаю компанію, це Art Pile. Я колись на початку з ними співпрацював. Власниками є чоловік та дружина. Вони дуже давно на ринку, завжди бачу їх рекламу. І це фото, яке в оголошенні, вони зазвичай використовують у рекламі в Instagram. Гортаємо далі, і перше, що ми бачимо незвичне, це дуже цікавий гаманець такої нестандартної форми. Розглянемо оголошення більш детальніше, бачимо ціну $65. Наступне фото. Так, цим гаманцем ви дійсно будете виділятися. Так, у нас є 769 відгуків про магазин. Та саме на цей гаманець більше 300 відгуків. Це означає, що мінімум 300 людей придбало цей виріб. Бачимо фото власника, трішки процесу. І який висновок можна зробити? Що треба експериментувати і на кожен товар може знайти свій покупець. Ну що ж, рухаємось далі. Я навіть не сумніваюся, якщо ви цікавитеся шкіряними виробами, їх виготовленням, то вам дуже багато вилітає реклами в Інстаграмі. І більшість реклами мене не чіпляє взагалі, але є деякі оголошення, які я просто не можу пропустити і хотів би їх обговорити та поділитися з вами.
Крафтові новини.
Ці гаманці просто найкращі та найкрасивіші, які я бачив останнім часом. Мені дуже подобається форма, сама ідея і взагалі це топ. Просто дуже-дуже гарні фотографії, соковиті кольори. Прям купив би собі. Це дуже гарний приклад, як повинна виглядати реклама в Інстаграмі. Просто топові фото, топовий товар. І розглянемо зовсім протилежну рекламу. Перше, що мене зачепило, та я зовсім не зрозумів, це ціна. 199 гривень за гаманець. Шкіра мені дуже схожа на Kaiser від виробника Ultra Leather. Вона дійсно недорога, але це не обумовлює таку низьку ціну. Таке відчуття, що швейний цех просто неправильно рахує собівартість. Пишіть в коментарях, за яку б ціну ви продавали такий гаманець. Друзі, це перше подібне відео. Хочу, щоб ви ставилися з розумінням. Якщо вам цікавий такий формат, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок за допомогою лайків та коментарів. Також обов'язково приєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram. Буде дуже цікаво та дуже корисно.